Кінологи із собаками нещодавно повернулись з відрядження, шукали загиблих на Харківському та Донецькому напрямках і вже планують наступний виїзд. Зараз не тільки відновлюють сили, а й відточують навички на тренувальній базі у рідному Павлограді. Кінолог робить на території так звану закладку із характерним запахом, який має відчути навчений пес.
От в цю маленьку трубочку покладений зразок одного з безлічі запахів.
За лічені секунди Спаркі бере слід. Завдання непросте. Ще зо 10 хвилин ретельно винюхує місцевість, аби врешті вказати правильне місце. Бельгійська вівчарка Спаркі – найстарша собака в загоні. Їй вже 10 років. На початку 2022-го мала піти на заслужений відпочинок, та наступ росіян змінив плани. Тепер і її залучають до пошукових операцій. Завдяки великому досвіду безпомилково вказує на місця, де може бути тіло загиблого чи його фрагменти. До війни загін спеціалізувався на пошуку зниклих людей. Нині ж виїжджають на завали після ракетних ударів, а також на деокуповані території. Це єдиний в країні цивільний кінологічний загін, який Генштаб долучає до пошукової місії з повернення загиблих героїв на щиті.
Це тільки що звільнені території, на яких ще не пройшло навіть розмінування повністю. Розмінування відбувалося на наших очах, де сапер іде по тропі, там під керівництвом нашого командира, представника Генерального штабу, іде група, і тільки по команді сапера чи командира ми маємо право там щось відпрацьовувати, якісь участки.
Карина та її трирічний доберман Ханна встигли попрацювати на звільнених територіях Харківщини. У жовтні ж, коли росіяни кілька днів поспіль запускали ракети по житлових будинках Запоріжжя, шукали людей під завалами там.
Ми там були з самого ранку, працювали до самої темряві. Ця собака і декілька других собак травмували свій п'ятий палець. Собаки все одно продовжували працювати, навіть коли їм було дуже боляче. На жаль, всі люди, яких ми знайшли, вже були мертві.
Дуже добре під час пошукових операцій проявила себе 9-річна Нітра. 2 тижні Олександр працював із нею на звільнених територіях Харківської області. Собака вказав на численні фрагменти тіл під великим шаром ґрунту.
За мною слідом йшли хлопці і військові на місцях позначень, ну, тому що там все ще рашисти танками закатали. Ось, да, і вони просто десь на півштика прокопували, де собака давала позначення. І там дуже багато було позначень, дуже багато. Це неможливо їх порахувати, більше десятка, більше двох десятків, мабуть.
У загоні собаки різних порід – німецькі та бельгійські вівчарки, доберман, лабрадор, бігль та навіть коргі. З-поміж 13 – 9 універсали, навчені шукати як живих, так і мертвих людей. Завдяки професійній підготовці не бояться звуків пострілів чи вибухів, можуть ефективно працювати до 8 годин поспіль.
От зараз і знов нам дзвонять, що там по позначкам, де там не розгребли ми щось там в завалі, а по позначкам собак продовжують знаходити людей. Собаки знаходили людей під шаром двометровим шаром ґрунту, плюс ще закотаним, розкотаним танками, запресованим на протязі 5 місяців.
Антарес співпрацює з усіма державними структурами на волонтерських засадах. За збереження життя всієї групи кінологів та собак відповідає Петро. Чоловік возить загін на власній автівці.
Вони замінували просто поля. І коли заїхали, вже зрозуміли, що поле заміновано, виїжджали там, ну десь там метрів 300-400 вже по своїм коліям назад, обережно, і трошки руки трусилися.
За час повномасштабної війни загону «Антарес» вдалося відшукати понад 50 загиблих людей. Кінологи кажуть, працюватимуть стільки, скільки буде потрібна їхня допомога. Адже тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність країни, неодмінно треба повертати додому. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.